І всім привіт, з вами Томі, і сьогодні п'ять способів спрятати своє бабло челендж. Погнали! Суть цього сьогоднішнього відео буде заключатися п'ять способів или куди спрятати свої гроші челендж. Представте, вам зараз дуже сильно треба гроші. Написала, наприклад, хочу я собі купити телефон, у вас немає бабла. І тут ви вспоминаєте, що у вас по всьому дому лежить заначка. І перша заначка, яка всього лиш дуже ідеально підійде, не батьки, не сестри, не брати це вряд ли знайдуть. Якщо у вас є младший брат или старша сестра, лучше візьміть вот таку от книжку, що то про спорт, наприклад. Вона ніколи не попитається даже відкрити цю книжку, бо для дівчат читати, як правильно дратися і грати в футбол, для них це не інтересно. Откриваєте, наприклад, страницю, наприклад, сто сімдесят. От дивіться, я відкриваю страницю сто сімдесят. Та-да-да-дам! І тут лежить моя заначка. Вот просто вот дивіться. Настояща моя заначка. Ви бачите, на сторінці сто сімдесят. Просто ставите її, закриваєте і цю книжку кудись прячете. Другий спосіб – це прятати свою заначку під картинами. Не знаю, у мене, наприклад, вдома ніде немає картини, у мене крім вот такої картини нічого немає. Забирайте її, туди ставите бабло, не знаю, п'ять гривень, сто гривень, хоч скільки. Єдине, хто це може спалити, це мама, коли вона робить уборку в вашій кімнаті. Коротше, другий спосіб ідеальний, просто прятати під картину. Кстати, це один із лучших способів прятати бабло під картинами. Це один із лучших способів. Даже багаті люди прятять свої заначки під картинами. Також є сейфи, які в стінах і туди ставлять картину. Ідеальний теж спосіб. Це... Ну, а третій спосіб. Можете подумати, для чого мені от зараз ця книжка? Тепер дивіться. Бачите, от книжка, і тут є от така от штука, яка може відкриватися, да? Во, там. І іменно туди можна спрятати свої бабло. Во-первых, це ніхто не угадає, навіть якщо ти даш мамі, татові, своїй сестрі, братові, вони відкриють, вони не догадаються, що десь тут стоять ваші гроші. І достаєте звідти свій бабосик. Зараз я достану їх. Оп! Вот, бабло. Як бачите, от настояще бабло. Лично свої я достав. Пользуйтеся, бо цей спосіб, він ідеальний. Ходимо до четвертого способу. Достаньте свій старий или новий телефон. Я його от достав. Мій старий телефон. Напишіть в коменти, хто знає, з якого ролика ці наушники. І тому я ставив туди, бачите, от такий от, таку штуку, дивіться.
Е, листок вирізав і под чехол і засунув туди. Дивіться, нічого не видно. Я беру, кстати, да, в мене во, п'ятдесят гривень. Беру і туди от, не під, під оце, а іменно от сюди ставлю це. І просто накриваю телефоном. Ніяке бабло не видно. Можете його поставити в саме видне місце, і ніхто навіть не догадається це зробити. Но якщо він буде завжди з вами, то взагалі ніхто навіть не зможе догадатися цього. П'ятий спосіб, самий послідній, це буде як спрятати свої монети. Любі гроші. Для цього нам просто понадобиться. Бачите, от така шухлядка. У мене от кровать і от шухлядка. Ми її відкриваємо, не обращайте. Бачите, от достаю свій цей. І дивіться, бачите, от цю от папку. Що може подумати, що іменно під цією папкою знаходиться та-да-да-дам ваші гроші. Да, спосіб не ахті, но пользуйтесь. Минуточка уваги. У мене на каналі триста сорок підписчиків. Якщо ви знайшли це відео, та що ви, я, сто процентів ви знайшли це відео, ви зараз, хто не підписаний, підписуйтеся. Нажміть на лайк, це перше. Нажміть на лайк, це перше. І третє, що я от вас прошу, бачите, там і збоку, примерно чуть-чуть вправо підійдіть, і там є колокольчик. Нажміть на нього, ви не могли пропускати нові відео цього каналу. Відео з прев'юшкою і знизу написано, е, е, яке вийшло відео, ви берете, натикаєте на нього і дивитеся це відео. І так кожен раз. Вам не треба не питатися, писати в коментарі, як цей канал називається. Я получали увідомлення на відео про цей канал. Що, наприклад, TOMY, о, нове відео сьогодні, торкнись мого тіла, часть п'ятнадцята, наприклад, вийшла. Зробіть це. Просто. З усієї душі вас прошу зробити це. Від любого, не знаю, ну лучше візьміть вот таку от папку, бачите? Папка для комп'ютера, для макбука. Любу папку, головне, щоб вона була от така от, щоб папка була. Откриваєте її і стоять там. Та-да-да-дам, і ще одні гроші. Повірте, якщо у вас, не знаю, такі батьки, які не люблять лізти в ваші лічні вещи, типа, наприклад, папки, вот именно вот сюди вот вони ніколи не додумаються, що у вас там щось стоїть. Самий офігенний спосіб, де можна прятати свої гроші, це під картинами. Книжці. І я, вот, першу сторінку, другу, якщо у вас є младша сестра, повірте, це буде ідеально. Якщо ваша сестра така десь п'ятий, четвертий клас, Вона прочитає максимум, от у мене ця книжка про айкідо. Максимум прочитає до сотої сторінки, і то даже не буде, скаже: "Ай, пофіг". Максимум батя може відкрити і замітити вашу ничку там, де ваше бабло. Там, де ваші гроші стоять. Та-да-да. Самий офігенний спосіб, мені лично понравився із цих всіх п'яти способів, мені понравився перший, в книжку. Якщо ваша книжка якась дівчача, ні в коєму случаю ви це не роби. Заборонено, ніколи. Брат, і лучше прятайте під таку дівчачу книжку. Якщо у вас сестра, прятайте під вашу пацанську книжку. От п'ять офігенних способів, пользуйтеся, поки ви ще. Даже будуть і про монети, може, хтось ще друге буде, може, ще буде Соломія з нами участвувати, хто знає. Просто ставте лайки і пишіть коменти. З вами був Tommy. Всем пока-пока-пока-пока.
Слышь, пацан, или, может, не пацан, подпишись, не ленись на канал, лайк поставь, если что, он выглядит, будто палец, который направлен вверх.